Рашкостан, мабуть, відмовився купувати балістичні ракети у Ірану.
Все те, кто более-менее понимают ситуацию, они приходят в ужас.
За інформацією видання Financial Times, Росія відмовилась купувати ці ракети через погрози Сполучених Штатів забезпечити Україну балістичними снарядами «Атакмс» з радіусом дії близько трьохсот кілометрів. Ці ракети дозволили б досягати будь-якої точки окупованої України, включно з Кримом. Нагадаємо, що співпраця Росії та Ірану посилилась після російського вторгнення в Україну. У цій війні, як заявили Україна та західні партнери, Російська Федерація використовує іранські безпілотники, зокрема під час масованих ударів по енергетичній системі українських міст. Але, як показує практика, вони виявились малоефективними, оскільки українські сили П П О збивають практично дев'яносто п'ять відсотків шахідів.
Найкращі українські пілоти визначені і готові хоч завтра виїжджати на навчання в будь-яку країну, яка може їх прийняти. Про це в етері спільного телемарафону заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. І нагадав, що двоє українських пілотів вже відбули до США. Вони там аналізують навички українських льотчиків і визначають, скільки часу потрібно, щоб освоїти західну техніку.
Вони хочуть зрозуміти рівень підготовки українських пілотів, наскільки філософія управління радянською технікою дещо інша, ніж філософія управління західною технікою. Це досвідчені пілоти і разом з нашими колегами, з нашими партнерами будуть, ну, мабуть, аналізувати, скільки потрібно цього часу, ви вже це озвучили, скільки потрібно сил та засобів для того, щоб дійсно організувати цю підготовку, де вона буде проходити, поки що невідомо, на якому типі літака теж поки що зрозуміло, що не оголошується. Ну, але процес йде, і я думаю, що тут треба просто не дуже піднімати рівень температури цієї темі, а дочекатись просто позитивних рішень для України.
Я вважаю, що ми повинні почати навчати українських льотчиків на передових системах озброєння, в тому числі на винищувачах, незалежно від того, чи вирішить зараз адміністрація Байдена чи країни НАТО надати ці системи зброї чи ні. Але навчання українців на цих системах зброї дає їм можливість прийняти таке рішення. Якщо вони не хочуть це робити зараз, але захочуть це зробити, скажімо, через два місяці, тоді не треба буде додатковий час на навчання. Тож, принаймні, давайте спочатку навчимо українців і дамо Сполученим Штатам і нашим союзникам по НАТО гнучкість прийняти це рішення пізніше, якщо вони того захочуть.
Про необхідність передати Україні сучасні винищувачі говорять і республіканські законодавці. Серед них співголова комітету Сенату із закордонних відносин Джим Ріш.
From the beginning, um, as far as I'm concerned, uh, look, the Russians, when we fought in Vietnam and North Korea, provided uh, fighters against us and training pilots against us.
Я підтримував надання винищувачів із самого початку. Моя позиція така. Росіяни, коли ми воювали у В'єтнамі та у Північній Кореї, постачали нашим ворогам винищувачі та тренували ворожих пілотів.
It's time for us to return the favor.
Тепер настав наш час повернути борг. Тож я завжди рішуче виступав за надання винищувачів.
And uh, so I have been, uh, I have been heavily in favor of that.
Я не сприймаю виправдань на кшталт «Ой, ми не можемо цього зробити, бо це якось роздратує Путіна» чи щось подібне.
I, I don't buy this excuse about, about oh, we can't do that because somehow uh, anger himself.
Я навпаки хочу, щоб він прокидався вранці роздратованим. Я хочу, щоб він думав, що з ним станеться, якщо він підійме ставки та посилить агресію.
I want him waking up in I want him to be thinking about uh, uh, what's gonna happen to him uh, if he uh, ups the ante here and, uh, and he.
Я хочу, щоб він про це хвилювався, а не ми продовжували заламувати собі руки.
Боєприпаси та навчання Збройних сил України. Міністри оборони країн Європейського Союзу зустрінуться сьомого та восьмого березня у Стокгольмі. Про це повідомив журналістам Інтерфакс представник уряду Швеції. На неформальних переговорах мають обговорити військову допомогу Україні. Повідомляє, що український міністр оборони Олексій Резніков проінформує міністрів Є С про ситуацію на місцях та потреби Зе Ес У. Опісля обговорять хід підготовки українських військових інструкторами НАТО, а також розглянуть питання прискорення військових постачань. Насамперед арт-боєприпасів, які терміново потрібні Україні.
Я думаю, що це питання буде вирішено. Зрештою, ми, нам обіцяні системи джей ел ес ді бі дальністю на сто п'ятдесят кілометрів. Вочевидь, це питання часу, коли в нас вони з'являться. Ми отримуємо підсилення додаткове і в черговому пакеті на чотириста мільйонів доларів додаткові засоби до систем «Хаймарс» у нас є дальністю, звичайно, на вісімдесят кілометрів, те, що оголошено. Ще ми отримуємо керовані бомби, технології для керованих бомб джей дам. І це все, вони на сімдесят три кілометри, але це теж підсилення. Тобто це, це певні елементи, які працюють, і системи «Хаймарс», і наша далекобійна артилерія відпрацьовує регулярно. Що стосується розширення наших спроможностей, безумовно, нам це потрібно, безумовно, ці питання постійно порушуються. І, звичайно, що нам потрібно, крім цього, ще такі комплекси, як ракети Storm Shadow, які е, обговорює зараз постачання Британія. Я думаю, що вони теж з'являться в Україні. Тобто дещо розширення наших спроможностей і можливостей, безумовно, в цьому напрямку буде. Ну і, звичайно, що в цьому сенсі дуже важлива авіація, але ми бачимо, що поки що, знову-таки, ми підійшли до питання мігів словацьких, можливо, польських.
Угу.
Це теж, до речі, непогано, це теж потрібна річ, тому що вони здатні виконувати завдання, але ну, в майбутньому це еф шістнадцять. Це те, що на порядку денному наших оперативних потреб, які були б нам потрібні для, якраз в тому числі, і не тільки для контрнаступу, а й для оборони так само.
Україна має е, зброю власного виробництва, яка не буде асоціюватися з західною, для, яка могла би всередину Росії летіти. Я, зокрема, зараз скажу про дрони.
Ну, а, якщо ми говоримо про дрони, на сьогоднішній день жодної офіційної інформації у нас немає, що в нас вироблено якісь моделі, які е, літають.
Угу.
Давайте так оперувати даними. Якщо ця інформація у нас з'явиться, дуже добре. Виробляти такі дрони, безумовно, потрібно. Виробляти різні типи дронів камікадзе е, так само потрібно. Так само треба знищувати позиції ворога і на окупованих територіях. Давайте спочатку виробимо велику кількість дронів на сорок-п'ятдесят кілометрів е, камікадзе. Тобто в мільйонах на рік обчислювати їх, да, виробництво, якби ми запустили, або ми мали від партнерів. Це теж би нам допомогло досить суттєво нищити, нищити противника, знищувати його техніку. От подивіться, що зараз Росія робить. Вони збільшують виробництво ось цих ланцетів своїх баражуючих боєприпасів. Не дуже складні в виробництві, але концерн Калашнікова їх налагодив і полюють на нашу техніку, на нашу артилерію. Ми теж полюємо на техніку і артилерію ворога і постійно знищуємо її, а нам потрібно більше засобів ураження.
Угу.
Ми зразу пішли на амбітні цілі. Давайте вирішимо двадцять-сорок кілометрів спочатку в належній кількості і знищимо війська ворога тут, а потім перейдемо і, і на Росію, і далі, і далі.
Тобто, підсуваючись до кордону, буде збільшуватися так би можливість всередину Росії запускати те, що ми могли би і мали би запускати.
Звичайно.
Так, хочу запитати у вас ще про авіацію. От вчора була інформація, що два українських пілоти зараз стажуються в Сполучених Штатах, в Аризоні, там на базі. Вони не на еф шістнадцять літають, вони на симуляторах поки що. І ще десять туди буде відправлено наших військових так само на такі тренування. Що це означає? Що десь негласно вже рішення прийнято щодо еф шістнадцять, питання часу, коли це буде оголошено офіційно?
еф шістнадцять – це дійсно питання часу. Справа в тому, що кошти на навчання українських пілотів вони виділені були Конгресом, і, звичайно, зараз реалізується ця програма. Ми бачимо, що наші пілоти готуються, і питання в тому, що пішли шляхом, мені здається, досить правильним, що не варто чекати рішення безпосередньо політичного, і коли літаки з'являться, а і тоді готувати пілотів, а вже мати навчений персонал, який буде готовий, коли рішення буде прийнято. Тому я сподіваюся і вірю, що це виключно питання часу, бо авіація нам вкрай потрібна, дуже потрібна.
Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.